У Львові вперше пройшов освітній форум «Все про це», присвячений пікантним питанням про секс та стосунки. Спікери під час своїх виступів піднімали різноманітні теми, серед яких і як правильно розмовляти про таке з дитиною.
Коли батьки не бояться питань, звідки беруться діти, що таке секс, вони встановлюють з дитиною дуже близькі стосунки, довірливі, і показують, що ти можеш приходити до мене з будь-якими питаннями. І краще, щоб діти отримували інформацію від батьків, ну, на ці теми, ніж вони підуть в інтернет і там знайдуть порнографію або якусь неадекватну, неграмотну інформацію, або вони підуть до однолітків, де рівень інформації приблизно на рівні порнографії. Ну, тобто не зовсім грамотно, неадекватно.
Також не обійшли стороною і відносини у час війни. Бо зараз, розповідають психологи, зовнішній стрес через події в країні додає чимало випробувань для пар.
Зрозуміти цінність цих стосунків, чи є в них ця цінність в цих стосунках, що їх тримає разом, наскільки це є важливим один для одного, як, чи є можливість зробити так, щоб ці стосунки можна було зробити теплими, підтримуючими, ну, люблячими, такими, заради чого вони мали би бути. Іноді людина стикається з своєю війною в особистому житті щодня, відчуває те саме порушення кордонів, які ми зараз відчуваємо як, ну, суспільство, як держава.
Паралельно із лекціями про інтимні відносини відбувалися і майстер-класи, де відвідувачі могли дізнатися про різні відповідні практики з різних куточків світу.
Ми ж хочемо показати, що не треба якось травмувати один одного, та? Тобто ви можете зробити це естетично, красиво і сексуально. Те ж саме шибарі, так, мистецтво зв'язування, та ж сама флагеляція. Тобто людям це цікаво, вони це побачили, і вони побачили це зовсім в новому світлі, що нічого страшного чи, не знаю, ну нічого страшного в цьому немає, все дуже красиво.
Хотіли, щоб кожний, кожна людина, яка сюди, сюди потрапить, щоб вона розширила свій світогляд, щоб вона отримала нові емоції, нові відчуття, щось спробувала, щось дізналася нове. І е, дивлячись на кімнати, де проводять майстер-класи, кількість людей, які не просто прийшли подивитись, вони приймають участь. Для нас це дуже гарний знак.
Кожна пара після цього має змогу проговорити це. І наші психологи, які виступають спікерами на цих майстер-класах, і не тільки майстер-класах, але й в лекторіях, якраз навчають, як говорити про це між чоловіком і жінкою.
Тривав форум шість годин. Організатори додають, що без складнощів не обійшлося.
Коли ми почали це робити, то з кожним кроком воно ставало все легше і легше і легше. І ця дуже потужна команда, яка в нас зібралася, це просто сімнадцять лідерів, які просто дуже круті, дуже, дуже все розривали. Вони знайшли і, і класного спікера, і класного, класного митця, класного фотографа. І ну, це було, це було насправді не так, не, не, не так важко по ходу діла, як важко до цього приступити.
Я вважаю, що дуже вдалося.
Оскільки ми як команда це організовуємо вперше, і людей багато. А, спікерів також багато, і люди, відгуки вже є від людей, що класно, інформативно, і навіть кажуть, мало. Тобто люди хочуть ще, і я вважаю, що це такий індикатор успіху, коли люди кажуть, ми хочемо ще.
Найбільша складність, напевно, було те, щоб все це придумати. Тобто спочатку було дуже багато ідей, а потім, коли почали розбирати все на місці, зрозуміло, що ідей багато, а механізм треба якось по-інакшому це робити. Ну і вже на, на, на місці вже розбиралося, що буде актуальніше, що, що вийде по часу, да, тобто, щоб було місце і актуальність.
До участі у форумі запросили і святого отця з Кракова Ксаверія Кноца, який теж розповів, як добитися гармонії у стосунках між чоловіком та жінкою, в тому числі і в інтимному плані.
Так, зараз досить тяжкий час в країні, але це важливо. Важливо формувати цілісність сім'ї, важливо поєднувати відносини і реальність, яка зараз є. Для цього нам і потрібен отець, бо він це подасть не на легкому рівні, це на духовному, на більш відкритому стані. Тобто це якраз є здорова сім'я, здорова країна. І нам важливо, щоб це все було зрозуміло, здорові відносини.
Одна з проблем, яку ми вирішили затронути і почати вирішувати, це якраз то, що пов'язане з війною. Зараз дуже багато жінок з дітьми повиїжджали з країни, позалишали тут чоловіків, чоловіки воюють, сім'ї розпадаються, розкидаються по цілому світу, і це, ну, взагалі не допомагає стосункам, а повертати це все назад в нормальне русло потрібно. І це була одна з причин, чому от саме ця тематика.
Спочатку ми обирали цінності, які будуть цікаві для нас, і виявилося, що це цікаво не тільки для нас, тому що сьогодні прийшло дуже багато людей. В них був такий цікавий фідбек, що їм сподобалось цей імпульс, який ми почали. Вони почали генерувати нові ідеї для наступних форумів, на місця, де це можна повторити.
А на завершення вечора організатори влаштували благодійний аукціон та розіграш подарунків.
Насправді цей захід вперше відбувався у Львові, і цей досвід дуже вдалий. Я маю щиру надію, що наші гості отримали максимальні відповіді на питання, на запит, з яким прийшли, і щиро переконана, що такі заходи мають відбуватися на регулярній основі.
Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.